Вісім автомобілів вручили сьогодні волинянам пільгових категорій. Серед них четверо інвалідів Великої Вітчизняної війни, яким чимало років довелося стояти у черзі за цим транспортним засобом.
Ключі від восьми новеньких авто отримали волиняни пільгової категорії, а це майже півмільйона гривень. Сьогодні їх радості немає меж. У Михайла Петровича Сахана Друга світова війна відібрала здоров'я, зробивши його інвалідом. Онук Тарас каже, що подарунок довгоочікуваний і несподіваний.
Реакція позитивна. Я думаю, що оскільки в нього може навіть дух якийсь трохи від радості, від того, що він дійсно щось відчув, що він заслужив, що недаремно він много там ранений, що відчув щось, що якась повага є. Думаю, що як оскільки дух звеселив, то може і тіло його трошки укріпне.
Серед власників нових автомобілів чотири інваліди війни потерпіли від наслідків аварії на ЧАЕС. Вони отримали авто безплатно. Ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС сплатив сім відсотків вартості, інвалід з дитинства та інвалід загального захворювання – тридцять відсотків. Вручив пакет документів на автомобілі голова облдержадміністрації Борис Клімчук.
дев'яносто перший рік, давайте мені на щастя. Мене на щастя зафоткайте. Я, давайте руку, я потримаюся за вас. Великі, грубі гроші. Але держава їх знаходить. Ми вам не дотинаємо за ті гроші. Ви їх заслужили, і не, не шістдесят тисяч гривень, а більше. Тому якби це така маленька плата за те, що ви є, що ще живі, і що ви жили, робили, хто воював, хто в Чорнобилі був, хто в Афгані був.
Зраділа подарункові лучанка, ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС Галина Лук'янюк. Каже, що й не думала так швидко отримати автомобіль.
Я сама з дочками проживаю. От, це буде нам дуже велика радість, допомога.
На черзі на забезпечення автомобілями ще дві тисячі триста десять людей з особливими потребами. У першій черзі сто тридцять двоє. Торік в область надійшло сорок дві машини. Ще двадцять сім автомобілів, що були в використанні, вручили як гуманітарну допомогу.
Черга трошки посунулася, відповідно, на шістдесят чоловік. Але ми не маємо надію, що якщо будемо такими темпами рухатися хоча б як в дванадцятому році, то це буде все гаразд.
Власниками восьми автомобілів стали жителі Ковельського, Луцького, Маневицького, Камінь-Каширського та Рожищенського районів.
Хороший. Щиро дякую за подарунок.